Франківські рятувальники отримали нову пожежну машину. Спецавтівкою будуть користуватись працівники міської аварійно-рятувальної служби.
Ми отримали цю машину, яким ми будемо працювати, гасити пожежі, виїжджати на допомогу пожежникам наших з воєнних частин. Будемо виїжджати і гасити вогні, там, допомагати. Ну, селам, бо у нас зараз на даний час 18 входить в сіл територіальну громаду, так що ми будемо старатися їздити по селах, гасити трави, там, ну, всі, які виникають проблеми.
Поповнити автопарк помічною технікою вдалося завдяки багатолітній співпраці Івано-Франківська та польського міста Рибнік.
Ми з Рибніком працюємо причудово, тому що це наше місто-побратим. Багато взагалі допомоги приходить з Польщі, Ополі в тому числі, Жешів і так далі. От. А що стосується пожежних машин, то такі машини ми отримали з Поздама, з Мюльгейма, з Фульди. То ми над цим активно працюємо для того, щоб забезпечити наше місто, особливо наше комунальне підприємство «Марс», такими машинами, для того, щоб в разі пожежі можна було швидко відреагувати і наші мешканці міста почувалися в безпеці.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, ця автівка дуже потрібна нашим вогнеборцям.
Для нас дуже важливо, для муніципальної аварійно-рятувальної служби, яка бореться з паліями трави, яка забезпечує також пожежі. Навіть після останніх прильотів також муніципальна аварійна рятувальна служба теж долучалася до подолання наслідків. Тому дякуємо. І це є можливість Франківську більш краще надавати аварійно-рятувальну допомогу.
До слова, міська аварійно-рятувальна служба упродовж року отримує близько 3000 викликів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».